Ну що, всім бажаю міцного. Поговоримо на снайперську тему. Значить так, саме головне, з чого починаємо. Потрапляння під вогонь снайперів та відсутність контрснайперських дій, мабуть, є одною з головною помилок наших командирів при організації бойових дій. Тому що обов'язок командира, скажімо так, старшого, полягає в тому, щоб навчити офіцерів і солдатів діяти в ході боротьби з використанням снайперів та проведення контрснайперських операцій. Нагадую, що за підсумками аналізу локальних війн і конфліктів взагалі на земному шарі, майже дві треті втрат вогневих завдають саме снайпери. Тобто більше втрат від уламків, це зрозуміло, але саме від вогневих – це від снайперів. Головне завдання снайперів, так щоб ви розуміли, не вбити там когось конкретно, а своїми діями посіяти хаос і паніку. Тобто оце саме головне завдання у снайпера на полі бою. І саме через цю догмату треба спочатку зрозуміти, чим живе снайпер, а тоді вже шукати антидот. Для того, щоб кошмарити фронт, тобто снайпер відповідно до своїх можливостей щодо впливу на противника, можуть виконувати завдання, а саме знищення цілей, що швидко з'являються або зникають, та не спостерігаються чи недосяжні для ураження зі свого переднього краю, знищення офіцерського складу, зрив організації роботи переднього краю, снайперський терор та деморалізація протилежної сторони, а також спостереження за діями, вивчення розташування вогневих засобів, спостережних, коригувальних, командних пунктів, ну і інших важливих в тактичному відношенні об'єктів. Звичайно, що командні пункти маються на увазі е, К С П взводні, тому що вони знаходяться ближче всього до лінії фронту. І ще важливий нюанс. Е, дистанція ефективної стрільби, е, скажімо так, штатної снайперської гвинтівки у снайпера, в принципі, з непоганою підготовкою, практично не перевершує вісімсот метрів. От. Тому якби саме починаючи з цієї, так би мовити, смуги вогню, снайпера треба буде і шукати. Звичайно, що вони висуваються, щоб зайняти позицію вночі. От, позиція визначається наявністю цілей для снайпера і вибирається з таким розрахунком, щоб розвіддані чи розвідані цілі можна було дістати пострілом. Позицію, як правило, снайпера обирають в такому місці, щоб сонце світило в очі противника, щоб воно його сліпило, щоб одночасно виключало демаскуюче поблискання оптики. А якщо позиція снайпера на сонці, то позиція не повинна давати тіні, коли раптом сонце переміститься, проміні сонця впадуть трошки під іншим кутом, і з'являється тінь, яка може демаскувати позицію снайпера. Також доцільно снайпер враховує напрямок вітру, тому що йому бажано, щоб вітер дув в сторону противника. Ну і, звичайно, що, як то кажуть, засипав йому дим, пил, пісок і все таке інше. Ну і очі, до речі. Завітрював, як то кажуть. Зазвичай свою позицію снайпера займають по флангах, ну, тобто з боку противника, тому що так краще відкривається видимість різних там поворотів траншей, ходи сполучень, да й противника за укриттям краще видно. Внаслідок чого сам снайпер якраз при веденні такого, так мовити, косого флангового вогню може бути захищеним від вогню фронтального та може бути менш помітним, ну, з фронтальних позицій противника. До речі, тому я і пропонував уважно ознайомитися і, і уздріти ігрекоподобні позиції, в яких головні вогневі позиції працюють фланкуючим вогнем вдоль своїх позицій. Ну, це відступ. Також повинно бути зрозумілим, що позиція снайпером зазвичай займається вище, десь на висоті, на даху, можливо, на дереві, ну, на будь-якій позиції, яка дозволяє йому, так би мовити, зверху прострілювати свої сектора, тому що так легше дістати ціль кулею. От. Але, звичайно, що такі перспективні місця якби прочитуються і, так би мовити, про них знає противник. Це я зразу запобігаю відносно з нашої сторони, якщо робота. Це треба враховувати. От. Тому снайперські позиції вибираються поблизу вказаних вище вигідних місць, і при цьому позиції встановлюються подалі від будь-якого об'єкта, який привертає увагу. Є такий психологічний принцип, так званий вибору позиції, і вона е, полягає в тому, що позиція обладнується в таких місцях, ну, що, так би мовити, на них не хочеться дивитися. Це, наприклад, там купа сміття або серед нагромадження якихось одноманітних там нецікавих зіру предметів, тобто предмети, на яких зір не зупиняється. От. Позиція займається в самих неочікуваних місцях, ретельно маскується під фон та рельєф даної місцевості. Ну і, звичайно, що з будь-якої позиції передбачаються та готуються шляхи відходу. Тому, якщо в контрснайперських діях якби виконують певні алгоритми, треба враховувати, що снайпер не тільки працює на позиції, а у нього ще й повинні бути відходи. І, в принципі, ці відходи можна прораховувати і, так би мовити, проглядати. До речі, поряд з основною позицією завжди снайпер обладнує і запасні позиції, на які, в принципі, у разі небезпеки він може переміщуватися. Тому з метою розсіяти увагу противника та ввести його, так би мовити, в обман чи в оману, разом з основними запасними позиціями обов'язково снайпера, ну якщо вони розумні, обладнують хибні, які можуть відволікати увагу. От. Але вони чим паляться, тим, що вони ледь замасковані, от, і спеціально якби облаштовуються в такий спосіб, щоб на них можна було легко вийти. Тому там частіше розміщують там якісь опудала, там типу манекенів, типу там каска, голова, можливо, навіть якась оптика в виді стекла або макета. О. До того ж, снайпери ще й визначають позиції так званого підскоку, на які висуваються лише тільки для одного пострілу. Тобто вони виходять, зробили постріл уже по готовому, так би мовити, цілі і відвалюють.
Зазвичай е- розумний снайпер свою основну позицію, е- на якій йому приходиться довго сидіти, от, і приховано відстежувати, так би мовити, свою ціль, він завжди буде намагатися зробити її закритою. Ну, для більш комфортнішого, так би мовити, стану, тому що якщо довго сидиш на одній позиції, да, і ноги затікають, там і руки, і корпус. От, тому якби для того, щоб йому більш комфортніше себе почувати, для того і обладнується закрита позиція. Також е, існують ще й відкриті позиції. Відкрита позиція – це та, яка хоч і зайнята е, в зручному для стрільби місці, от, але вона займається раптово, і її треба, ну, не треба буде готувати. От, з такої позиції зазвичай снайпера роблять пару пострілів, ну і якби переміщуються на іншу позицію. Е, особлива увага при роботі на відкритій позиції звертається на фон місцевості, що знаходиться позаду снайпера, от, на який він не повинен виділятися. От, тому улітку снайпера дуже люблять займати позиції е, в розбитій техніці, різні там броні. Е, запасна позиція в такому разі обладнується зазвичай під бронетехнікою, у заздалегідь, заздалегідь виритому якомусь окопі. От, з розбитого танку чи Б Т Р також зазвичай стріляють два-три рази, а потім переміщуються, ну, вже в підготовлений окоп, ну, щоб уникнути обстрілу у відповідь. Е, дуже часто з метою уникнення демаскування позиції димом від пострілу, позицію намагаються вибирати за якимись малими кущами та стріляти у просвіти між гілками, щоб дим якби не виходив за лінію кущів. Ну, в такий спосіб дим розсіюється по листочкам. Е, взагалі окремо фіксуємо, що за малими кущами, десь на відстані близько там сімдесяти-вісімдесяти метрів, тобто позицію снайпера вже абсолютно не видно, тому що наступає так званий ефект тюлевої гардини. Ну, ви знаєте, да, коли за тюлю стоїш, і з якоїсь відстані вже якби не видно, що там стоїть чоловік.
От. Найкраща і найбезпечніша позиція для снайпера зазвичай це на краю лісу або лісосмуги. За малими кущами, гілками дерев, що звисають униз і приховують дим від пострілу. Тому на такі, так би мовити, місця треба особливо привертати свою увагу, тому що така позиція абсолютно невидима. На такій ділянці снайпера, в принципі, безкарно можуть стріляти стільки, скільки йому потрібно. Єдине, що змінюючи там через деяких, через пару там вистрілів, змінюючи свою позицію там метрів там на двадцять в різні сторони. От. А тому, маючи там дві-три заздалегідь відкритих підготовлених окопчиків, він застрахований на сто відсотків від мінометного чи там артилерійського вогню. От. Послідовність переміщення снайпера з позиції на позицію, звичайно, що передбачити неможливо. Ну, тому що її, цю послідовність диктує реальна бойова обстановка, ну і досвід, і підготовка самого снайпера. Тому снайпер може працювати і за блукаючим принципом, змінюючи там позицію за позицією. От. Тому якби систему снайперських позицій, розташування там основної, запасної, хибних та там всього решта, визначає сам снайпер для себе, в залежності від доцільності, от, взагалі за обстановкою, яка склалася в нього, ну і за розвитком подій. Ну, а тепер давайте зафіксуємо підсумок першої частини. Значить, перше. Завдання снайпера – влаштувати терор на ел бе зе. Друге. Дистанція, з якої треба вираховувати снайпера, починається з вісімсот метрів і майже до ста. Тому орієнтування в просторі по заданим орієнтирам в пріоритеті. Звичайно, що є майстри і можуть працювати не більше, але ми беремо, скажімо так, битовий рівень. Третє. Звернути особливу увагу на свої фланги. Четверте. Оприділити всі можливі позиції для снайперу на передньому краї, включаючи місце, на яке не хочеться дивитися, верніше зупиняти свої очі. Звичайно, це, так би мовити, подивитися на поле бою очима снайпера. П'яте. Врахувати положення сонця та напрямок вітру. Шосте. Змоделювати шляхи відходу з можливих позицій.
Так би мовити, наче б, що б ви робили, якщо були б снайпером, з тих позицій, які ви для себе вже вирахували. Сьоме. Скоріше за все, в очі будуть спочатку траплятися хибні позиції, тому якби їх для себе оприділити, от, побачити, що якби вони не мають ні шляхів відходу, ні, скажімо так, зручної позиції відносно сонця, вітру, горизонту і всього іншого, якби їх зразу викреслити. Восьме. Звернути прискіпливу увагу на можливі закриті позиції, де снайпер почувається себе більш комфортніше, які це саме ми розглядали. І, мабуть, дев'яте, це звернути особливу увагу на лісосмугу та кущі, тому що саме більша небезпека саме з таких скритих позицій. Тоже пам'ятаємо чому. Ну, якби перша частина завершилася. Всім вдалого полювання.